Лише спільними зусиллями українці зможуть перемогти ворога. Єднаємося заради перемоги. Під таким девізом в Терешківській громаді відгримів благодійний концерт етнорок-гурту «TaRuta». Зібрані кошти будуть витрачені на потреби сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ З С У.
Ми б хотілися б хотіли долучитися якось матеріально до підтримки наших земляків. Найкращий спосіб – це зараз волонтерські концерти. Люди приходять на концерт, відпочивають і в той час, в той же час допомагають Збройним силам України. Ми приїхали сюди особисто на запрошення голови Віталія Турпітька, з яким ми дуже-дуже багато років знайомі. Ми разом робили фестиваль «Зберемося, роди». І також ми організовували разом дуже багато волонтерських заходів.
Захід відбувся двадцять восьмого січня і був приурочений до Дня пам'яті Героїв Крут.
І якраз в ці дні відбувалися бої за Крути, за столицю. Так що у нас з одного боку сьогодні вечір пам'яті героїв Крут. Відповідно, в репертуарі у нас будуть такі пісні, які возвеличують і Збройні Сили України, і взагалі всіх воїнів всіх періодів української держави, які боролися за незалежність України.
За вхід на виступ артистів гості сплачували благодійний внесок. Вдалося зібрати чималу суму – двадцять одну тисячу шістсот сімнадцять гривень.
Вхідний квиток, так би, так би мовити, на цей концерт є донат від ста гривень. А, і кожен охочий може кинути або цю суму, або більше, скільки серцю завгодно. Потреби фронту лише збільшуються, і хлопці потребують максимальної підтримки. Дуже багато техніки і потрібних речей для фронту швидко виходять з ладу або нищаться певним чином. Тому ми мусимо хоч такими заходами долучатися, збирати певну суму коштів і допомагати їм у відновленні цих потрібних ресурсів.
Разом з гуртом «TaRuta» в Терешки приїхав литовський волонтер та відданий друг України Стасіс Тарайлі. Він займається волонтерством з самого початку повномасштабного вторгнення та впевнений, разом ми здолаємо ворога.
У вас кажуть «Слава Україні», так? А у нас кажуть «Už mūsų ir jūsų laisvę». Це значить за наші і ваші допом- перемоги. Так от, і я знаю, що ми победимо, і Україна победить, і все буде добре.
Я дуже дякую нашим старим товаришам. Ми разом проводили фестиваль «Зберемося роди» в Полтаві. Але тепер, я надіюся, все це перекочує в Терешки. І слава Україні!
Керівництво Терешківської громади запевняє, що в подальшому буде ще більше подібних благодійних та волонтерських заходів. Громада буде допомагати захисникам України, використовуючи всі можливості.
Ми зараз запланували, якщо військова обласна адміністрація погодить, на Масляну провести захід «Народ і армія єдині». Цікавий захід. Я думаю, ми проведемо його в Микільському, теж, як зрозуміло, по збору благодійних коштів. Ну, скоріш за все, це буде збір коштів на безпілотник. Зараз вже поступила така заявка. Єднаймося. Разом ми Україна.